Вітаю! Мене звати Володимир Трощинський, і ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Сьогодні поговоримо з вами про перерахунок пенсій військовослужбовцям розвідувальних органів Міністерства оборони України, військової частини А0515, Служби зовнішньої розвідки України та Адміністрації Державної прикордонної служби України з урахуванням підвищеного коефіцієнту посадового окладу, в результаті чого істотно збільшується щомісячний розмір пенсії. Так, 14 липня 2021 року Кабінетом міністрів України прийнята постанова 729 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 30 серпня 2017 року за номером 704. Зокрема, пункт 4 доповнено абзацом такого змісту. Установити, що посадові оклади військовослужбовців розвідувальних органів, крім військовослужбовців строкової військової служби, встановлюються відповідно до розмірів посадових окладів, установлених цією постановою для відповідних посад військовослужбовців Збройних сил, додаток 2, із коефіцієнтом для військовослужбовців кадрового складу 1,8, для військовослужбовців, які не належать до кадрового складу 1,4. 17 липня 2021 року вказана постанова набрала чинності. На виконання положень постанови 729 Кабінетом міністрів України прийнято постанову від 23 лютого 2022 року за номером 144 про перерахунок пенсій особам, звільненим із розвідувальних органів, яка набрала чинності 26 лютого 2022 року. Пунктом 1 постанови 144 передбачено перерахувати з 1 серпня 2021 року пенсії, призначені за законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, особам із числа військовослужбовців розвідувальних органів, крім військовослужбовців строкової служби, виходячи з визначеного постановою Кабінету міністрів України за номером 704 розміру грошового забезпечення за відповідними прирівняними посадами військовослужбовців з урахуванням посадового окладу, окладу за військовим званням і надбавки за вислугу років у розмірах, установлених на дату набрання чинності постановою 729 за відповідною прирівняною посадою та відповідним військовим званням. Надбавок за почесне звання заслужений, народний, службу в умовах режимних обмежень та спортивні звання, доплат за науковий ступінь доктора філософії, кандидата наук, доктора наук, вчене звання, інших щомісячних надбавок і доплат, що мають постійний характер і були фактично встановлені особі у розмірах, установлених Кабінетом міністрів України на дату виникнення права на перерахунок пенсії.
Надбавки за особливості проходження служби, щомісячні премії, що мають постійний характер, у середніх розмірах, виходячи із фактично виплачених сум за липень 2021 року, починаючи з дати виникнення права на перерахунок пенсії з розрахунку за місяць за відповідною посадою, посадами в тому державному органі, з якого особа звільнилася у зв'язку з виходом на пенсію. Згідно з пунктом 4 постанови 144 Пенсійний фонд України в одноденний строк після набрання чинності цією постановою має повідомити своїм головним управлінням в областях, місті Києві про необхідність підготовки списків осіб, пенсії яких підлягають перерахунку, і подання їх у п'ятиденний строк Міністерству оборони, Службі зовнішньої розвідки та Адміністрації Державної прикордонної служби. На підставі отриманих списків Міністерство оборони, Служба зовнішньої розвідки, Адміністрація Державної прикордонної служби, з яких особи були звільнені із служби, готують довідки про розмір грошового забезпечення, яке буде враховуватися під час перерахунку пенсії, та в місячний строк подають їх Головним управлінням Пенсійного фонду України. Проте на сьогодні уповноважені органи відмовляють видавати такі довідки для перерахунку пенсії. Що ж у такому випадку робити? Порядок ваших дій має бути наступним. Крок перший. Ви подаєте до розвідувального органу, в якому проходили службу, заяву про оформлення довідки про розмір грошового забезпечення на ваше ім'я станом на 17 липня 2021 року для перерахунку пенсії з 1 серпня 2021 року відповідно до постанов Кабінету міністрів України за номерами 729 та 144. Крок другий. Після отримання письмової відмови потрібно подати адміністративний позов до суду про зобов'язання уповноваженого органу оформити довідку про розмір грошового забезпечення на ваше ім'я станом на 17 липня 2021 року для перерахунку пенсії з 1 серпня 2021 року відповідно до постанов Кабінету міністрів України за номерами 729 та 144. Крок третій. У порядку виконання рішення суду, яким задоволено позов, уповноважений орган повинен підготувати та надати довідку про оновлений розмір грошового забезпечення для перерахунку пенсії. Крок четвертий. Після отримання цієї довідки необхідно звернутися до територіального управління пенсійного фонду із заявою про перерахунок та виплату пенсії із 1 серпня 2021 року на підставі грошового забезпечення, зазначеного в довідці. Як показує практика, Пенсійний фонд відмовляється добровільно здійснювати перерахунок та виплату пенсії відповідно до оновленої довідки про розмір грошового забезпечення. Крок п'ятий.
Отримавши відмову управління пенсійного фонду в перерахунку пенсії, потрібно підготувати та подати позов до суду про визнання дій протиправними та зобов'язання пенсійного фонду перерахувати та виплачувати вам пенсію з 1 серпня 2021 року на підставі довідки про розмір грошового забезпечення станом на 17 липня 2021 року. При цьому хочу звернути вашу увагу, що в межах цього позову також необхідно заявляти позовну вимогу щодо зняття обмеження максимального розміру пенсії 10 прожитковими мінімумами, установлених для осіб, які втратили працездатність. Досить часто суди задовольняють цю вимогу під час розгляду питання щодо перерахунку пенсії на підставі довідки про збільшений розмір грошового забезпечення. Крок шостий. Після набрання рішенням суду законної сили, яким задоволено адміністративний позов, необхідно подати це рішення суду на виконання до управління пенсійного фонду, на підставі чого пенсійний фонд здійснить перерахунок вашої пенсії. Для прикладу, ми можемо порівняти довідку, яка з'явилася на вашому екрані, про розмір грошового забезпечення станом на 5 березня 2019 року одного з наших клієнтів, видану Службою зовнішньої розвідки України, на підставі якої йому було перераховано пенсію з 1 квітня 2019 року. Як бачимо, в цій довідці грошове забезпечення для перерахунку пенсії становить 25 630 гривень. А ось уже у довідці про розмір грошового забезпечення станом на 17 липня 2021 року, згідно з постановою Кабінету міністрів України 729, виданою тією ж Службою зовнішньої розвідки на підставі рішення суду, розмір грошового забезпечення для перерахунку пенсії складає 52 621 гривню. Отже, як ви самі можете пересвідчитися, грошове забезпечення для перерахунку пенсії збільшилося на 26 991 гривню, тобто майже вдвічі. Відповідно, удвічі підвищиться і щомісячний розмір пенсії. Ми в адвокатському бюро Івана Хомича маємо позитивний досвід у веденні таких справ і з радістю вам допоможемо, якщо у вас виникне така потреба. З вами був Володимир Трощинський на YouTube-каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб і надалі отримувати корисну інформацію з питань пенсійного забезпечення і не тільки. А також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. До нових зустрічей, щасти вам!